Привіт! Зараз з тобою поділюсь дуже таким цікавим та смачним рецептом. А ти поки що не забудь підписатися на мене та поставити лайк. Обов'язково, бо рецепт дуже смачний і головне, що готується дуже швидко. Так, що нам потрібно для нашої вечері? Я б навіть сказав, це сама швидка вечеря, яку можна приготувати, щоб було смачно і корисно. Що нам потрібно? Нам потрібна обов'язково креветка. Бажано, щоб вона вже була почищена, без голови, і всередині теж потрібно її чистити. Отак. Бачите, все спочатку маринуємо. Для маринаду нам потрібна оливкова олія, сіль, перець, це на смак, комусь подобається, комусь не подобається, а також лимон. Бачите, відрізаємо таку добру шматок добрий лимона і туди його видавлюємо, а також потім ще додаємо один зубчик часника. До речі, якщо ти будеш повторювати те, що роблю я на відео, і будеш робити ти те саме, то в тебе обов'язково вийде швидка та смачна страва. Чому швидка? Бо на маринад креветок іде 10 хвилин. Поки ці 10 хвилин проходять, у вас вже розігріта духовка. І зараз я буду готувати картоплю. Картопля в мене вже приготовлена, я зарані її проварив і заморозив. Тобто вона вже була наполовину готова. Тому час приготування цієї страви 15-20 хвилин. Якщо ваша кохана людина прийшла з роботи, то ви зможете дуже швидко цю страву приготувати. Бачите, в мене все вже готове. Для приготування картоплі нам потрібно вершкове масло, картопля, сіль, перець, соняшникова олія та все, і часник, один зубчик часника. Обсмажуємо картоплю на розігрітій сковорідці. До речі, в мене картопля вже полуприготовлена і вона в мене спеціями. Це в мене одна із спецій, яка мені подобається, це розмарин. Якщо тобі не подобається, ти можеш не додати його. Хотілося б нагадати ще по поводу креветок тим людям, які вони подобаються. На жаль, вони не дешеві, але в них дуже-дуже багато користі. Да? М'ясо креветки, для тих, хто не знав, на 100 грам містить до 20 грам білка. Тому якщо ви займаєтесь в спортзалі або просто тренуєтесь, то білок дуже, дуже важливий для нашого організму. 100 грам вам вистачить, щоб отримати 20 грам білка. Також в креветках дуже малий процент жиру, низька калорійність. Тому, якщо є можливість, старайтесь вживати їх як можна частіше. Як бачите, картопля вже почти готова. Вона вже готова, я додаю трішки часнику, вже для аромату, для смаку. Бо креветки вже в духовці. Духовка розігріта на 180 градусів і 15 хвилин хватить, щоб креветка була смачна, соковита і не сира. Бачите, в кінці додаю трішки вже вершкового масла. Це вже так більше як для смаку. До речі, креветки багаті вітаміном В12. Якщо ви не знали, то поставте, будь ласка, лайк, якщо відео вам було корисне та смачне. А також оставте коментарі, як вам більш подобається готувати вечерю і як би приготували ви її. А також підпишіться, підтримайте український контент, бо з часом хочу зробити розіграш, де буду розігрувати немалу суму для моїх підписників. Тому дякую за увагу, готуйте, і у вас все вийде. Гарного дня, смачної вечері. До речі, напишіть в коментарях, чи вийшло у вас приготувати креветки з картоплею чи ні. Дякую за увагу, гарного дня.